Нині праздник любимий для наших православних християн, праздник віри, надії, любові і їх матері Софії, котрі пострадали в Римі в сто тридцять сьомому році. Значить, якщо в сто тридцять сьомому році християни так швидко розпространяли свою віру, то значить, у той час Бог дарував такі дари людям по вірі во Христа, що вони почувствували явно благость Божу і нічого не боялися. Віра во Христа відкриває очі, відкриває серце і силу для познання суті релігії. Що таке віра в Бога? Просто ходити до церкви, бо діда ходили, мама. А якщо мамка була віруюча і читала, співала, а якщо дитина і внучка не знає не читати, не співати, то буде ли то спасительно? Три дівочки і їх мати. Вони не розкривали, не рекламували свою віру, бо християни все були розумні, як донині. Ніхто з нас, християн, не хвалиться якимись чудесами. У маси людей в нашому соборі домашні ікони, навіть пару ікон бумажних, мироточать. Но вони нікому не кажуть. Благословенням було не відкривати, бо були случаї, коли похвалилося і мироточення остановилося. Господь сам робив чудеса і всім казав: нікому не кажи. Бо реклама – це є насильственна інформація, котра б'є в голову і нарушає права чоловіка. А проповідь – то вітрина, предлагається вибрати то или другое. Вот почему в Біблії звучить вопрос: выбери путь жизни. Твоє діло вибирай хоч і в тупик, твоє діло, ти свободний. Но вибери путь жизни, да, він узкий, тернистий, но тобі на тому путьові треба запастися силами духовними і обладати качествами, щоб ти мав добру віру во Христа, щоб мав ти добру надію на милость Божу, і щоб ти мав іскренну любов до Бога. А якщо ще Бог нагородить тебе мудростю, по-гречески Софія, то воістину чоловік, котрий має мудрость, обладає вірою, надією, любов'ю, є поістину християнин повноцінний, благодатний.
Вот почему і вся сім'я, і їх мамка дала своїм дочкам такі імена, красиві, благодатні. Причому і апостол Павел каже, Євангеліє звучить, нас у всьому світі движуть три сили – віра, надежда і любов. Но добавляє Євангеліє, любов із них головна, майголовна. Чому? Бо віра потрібна тут на землі. Ми віримо у невидимоє, а надіємося на те, що Бог обіцяє. Но любов движе нами і тут на землі, і після смерті чоловіка вже не треба буде віру і надію, бо вони вже зреалізуються, а перейде із чоловіком у вічний світ любов. І лиш так контролює себе, взріває в собі віру, надію, любов, обладає духовною Софією, ми й туй, настоящі діти Божої вічності і по милості Божої, наслідники Царства Божого. Амінь.